Друзі, привіт! В сьогоднішньому дайджесті «Так чому саме LuxWash?» Ми хочемо вам відзняти новинки, які компанія LuxWash постійно випускає на ринок. В сьогоднішньому дайджесті буде девайс, апарат для мийки коліс. Певний час назад одна відома італійська компанія замовила в нас п'ять ось таких апаратів для мийки коліс. Ми це замовлення повністю виконали під ключ, починаючи від інженерного креслення, закінчуючи зборкою, порізкою, гнуттям, зваркою, а також наповненням ось цими всіма комплектуючими команда LuxWash даний виріб втілила в життя. Що це за виріб і де він використовується? Використовується виключно на шиномонтажах для миття зимових і літніх колес після того, як ви отримали послугу шиномонтажа. Дана кришка відкривається, загружається колесо, спеціалізований апарат високого тиску з подачею хімії миє колесо. Після того клапан відкривається, колесо просушується за допомогою потоку повітря, і апарат це колесо видає назад. Таким чином, ваш клієнт отримує повністю сухе колесо, чисте, помите. Ви можете його поставити на зберігання або в шиномонтажі, або безпосередньо віддати клієнту, щоб він вже його почав зберігати сам. Команда LuxWash має колосальний досвід в митті автомобіля. Колесо – це досить просто для нас. Тому ми розробили три алгоритми мийки коліс. Це є звичайний стандарт, просто колесо миється. Також друга функція – це колесо миється з хімією. І третя функція – колесо миється з хімією, а також з обдувом повітря. Ми провели повністю усі тести і зрозуміли чітко, що необхідно нашому клієнту, щоби надати максимально якісну послугу миття колеса. Так як компанія LuxWash збирає усі свої вироби виключно з італійських, німецьких і американських комплектуючих, то даний девайс не став винятком. В нього поміщено самі топові комплектуючі: помпа високого тиску, двигун, редукційна система, а також наша електрощитова, яка поміщає всі найсучасніші технології, які мають змогу віддалено прошиватися і робити різного роду контроль і прошивки, тому що в нас в цьому дуже великий досвід.
Замовник замовив два види машинки без податчика і з податчиком. Він знаходиться ось в цьому місці. Тут стоїть спеціалізований циліндр, який буде рухати кареткою. Дані каретки ще на виготовленні. В скорому часі ми знімемо відео про них. Коротко поясню роботу. Ви загружаєте чотири колеса в каретку. Даний циліндр подає їх до дверей. Двері відкриваються, автоматично колесо загружається всередину, миється, автоматично вигружається. Даний податчик пересуває далі каретку і бере наступне колесо. Таким чином йде безперервний процес миття коліс. Також даний девайс дозволяє зацепити дві каретки, тобі ж вісім коліс. Друзі, якщо вас зацікавили дані вироби, зверніться за номерами телефону нижче, і наші менеджери все повністю вас проконсультують. І пам'ятайте, будучи з кращими, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення!